Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про природні угрупування рідного краю. Що таке природне угрупування? Це група взаємопов'язаних між собою живих організмів, які живуть на певній ділянці місцевості в однакових умовах. Рослини і тварини ростуть і поселяються там, де є необхідні умови для їх існування. Одні живуть у лісі, інші – на луках, у прісних водоймах або морях. Там вони утворюють природні угрупування. У природному угрупуванні живі організми пов'язані ланцюгами живлення, тому залежать один від одного. Вони також залежать і від умов, у яких живуть. Щоб вижити в довкіллі, живі організми пристосувалися до певних умов життя. Всі живі організми поділяють на три групи: організми-виробники, організми-споживачі та організми-перетворювачі. Організми-виробники – це рослини. Тільки рослини здатні з речовин неживої природи утворювати поживні речовини для живих організмів. Для цього вони використовують енергію сонця. Пригадай, рослини вбирають із повітря вуглекислий газ, всмоктують із ґрунту воду з мінеральними речовинами. З них вони виробляють цукор, крохмаль, жири і білки. Частину цих речовин і сонячної енергії, яка в них накопичується, рослини використовують для росту. Частину відкладають у різних органах. Рослини виділяють кисень, яким дихають живі організми. Організмами-споживачами в природному угрупуванні є тварини. Рослиноїдні тварини живляться різними частинами рослин, а самі є кормом для хижих тварин. Отже, утворені рослинами поживні речовини і накопичену в них енергію сонця тварини використовують для росту, руху і існування. Тварини дихають киснем, а в повітря виділяють вуглекислий газ. Живі організми із часом старіють і відмирають. Відмерлими рослинами і тваринами живляться гриби та деякі тварини, наприклад, грифи, деякі жуки або їх лічинки, мурашки, молюски, черв'яки. Залишки відмерлих живих організмів потрапляють у ґрунт. Завдяки мікроскопічним грибам і бактеріям залишки перетворюються спочатку на перегній, а потім на мінеральні солі. Це перетворення відбувається завдяки організмам-перетворювачам. Мінеральні солі знову разом з водою всмоктують корені рослин. Все, про що ми зараз говорили, ми можемо побачити на схемі колообігу речовин у природі. Ми бачимо, що всі живі організми, рослини і тварини споживають кисень та виділяють вуглекислий газ. Рослини мають таку змогу споживати вуглекислий газ та виділяти кисень.
Залишки рослин тварин також виділяють вуглекислий газ і утворюють перегній, який згодом завдяки мікроорганізмам-перетворювачам дає поживні речовини для рослин, виділяючи окремо мінеральні солі, які також споживаються рослинами, і вони є необхідними для росту і розвитку рослин. Далі ці рослини споживають як люди, так і тварини для свого росту і розвитку. Тварини так само є тварини рослиноїдні, пам'ятаєте, так, і хижі, хтось кимось харчується, це всі ланцюжки природні, які відбуваються у природі, ланцюги живлення. І все між собою є взаємопов'язаним. Сонце дає ріст і розвиток для рослин, які споживають тварини. Ми можемо теж частково споживаємо і тварини, і рослин, ну, тварин в плані м'яса, так? Або їхні, там, якщо це там і курочки, вони несуть там яйця, так? Дають молочні продукти, якщо це про корівок говорити. Вони звідки беруть їжу? Із рослин, так само, або якихось. От лисичка з'їла там зайчика, так? Але лисичку потім ще хтось з'їв. І ми бачимо, що все-все-все між собою взаємопов'язано. Так, нам треба встановити відповідність між назвами груп організмів у природному групуванні та їхні зображення. Хто ж відноситься до організмів-споживачів? Це всі тваринки. Це в нас і кабан, і вовк, і жабка, і рибка, хто у нас щучка, мишка, равлик, ворона, тут у нас ще сокіл, орел, рак, так, і мурашка, і черв'ячок, це теж у нас вони організми-споживачі. Організми-виробники – це в нас рослини, це в нас дерева, кущі, гриби, квіти. Організми-перетворювачі – це мікроорганізми.
Ваше домашнє завдання – читати сторіночки 91-93, дослідити, які природні угрупування є в нашій місцевості, які рослини і тварини тут переважають. Проведіть таке спостереження за одним із природних угрупувань, що є поруч. Дякую вам за урок. До побачення!